Всім доброго дня! Сьогодні нове відео. Хотіла ще відповісти трошечки за попереднє відео, що там писали: не зрівнюйте, не судіть їх. Ну, я роблю відео для того, щоб трошечки наші жіночки так само зі мною комунікували і щоб було якесь зворотнє цей. Чому я не можу розказати те, як я живу в Італії, і що я замічаю, і як я почуваю, ну, що я чувствую, як кажуть, і як я це бачу. Я це й розказую. Я записала відео, що я навчилася від італійських жінок. Що тут такого є там осудливого чи ще щось. Я розказала те, що я навчилась і що я не навчилась. Чи мені це щось дало, якусь esperienza чи ні, ну, якийсь досвід. Я сказала там, що так, від них там навчилась трохи себе більше поважати, вони вміють відпочивати, вміють одіватися. Не всі, але вміють, ясне діло. Я ж не говорила в общем про італійців. У мене там друге є відео. Я говорила тільки про жінок, що от наші жінки можуть навчитися від їхніх жінок. Оце про це відео. І кожен поділився своїм досвідом. Хто там хотів, в коментах написали мені. У кого був хороший досвід, у кого поганий. Є таке саме і з нашими жінками, є всякі і в нас жінки, і можна говорити так само, що і поводяться, і те. Я ж не кажу, що наші всі прям святі, це далеко не так. Але це було відео про те, може, хтось там не зрозумів, мені в цьому, в основному написали, що у них і культура, і то. Я не про це було відео, не про культуру і не про пам'ятники архітектури, а просто про жінок. Ну, ось хотіла трошки замітити оце таке. Ще сьогодні на кінець, то ми дочекалися дощу, я там показала, покажу відео. Також довгий час не було дощу, дуже засуха, все, навіть дерева багато посохли, тому що коріння не достає вже до води. Які мають коріння на поверхності, то ті і сохнуть, і цей. Так що, слава Богу, сьогодні, але не так, щоб сильно дощу було, так покапало трохи, поки що перестало, але бачу, що затягнуло кругом. Буде ще і завтра мав би бути ще дощ. Так що Ось так. О, накінець-то пішов дощик, але бачу, щось таке звіюється. Вон дерева, як цей вітрюган зразу різко і дощ зразу. Раптово так, і потім він, напевно, скоро й зупиниться. О, гриміть починає і блискать. Ми вже чекали цього дощу, як не знаю що. Все позасихало також. Дивіться, що робиться. А, пішов дощ, подивіться, який ураган якийсь, як дерева гне. Оце тільки екстремальні умови погоди. Або дуже жарко, а потім як дощ, те саме, тільки такі зразу все таке робиться. Ще хотіла сьогодні поговорити в продовження попереднього відео, трошечки продовжити таку тему про нас, які за границею, українці. Я не кажу за другі нації, я кажу за нас, українців, що пишуть дівчата так само: ми повинні сидіти тихенько, нічого про них не говорити, бо ми в їхній країні живемо. Ну, я згідна з вами, якщо щось таке дійсно погане, там щось розказувати, ну, такі якісь там деталі, не знаю, вже там хто зна що розказувати. Хоча вони про нас також, я бачу в соцсетях, таке говорять, таке городять про нашу країну. Ніколи не були, нічого не знають про нас, а несуть таке, що це хай Бог милує. Ну, ясно, вони в своїй країні, значить, вони можуть нас поливати грязю, а ми розказувати про те, що і як, як тут живеться, і як ти бачиш їхню країну, то це не можна. Це нікому не заборонено, я думаю. Кожна людина, яка веде блог з якоїсь країни, українці про все розказують, що там і про хороше, і про погане. Це не заборонено нікому. Так що не розказуйте, дівчата, що там я щось не можу розказувати або можу. Я якісь там деталі сильно, якісь там погані не розказую. А те, що бачу, те, що мені хочеться розказати і що людям інтересно, бачите, а те відео зайшло, тому що багато цих переглядів і сподобалося, і люди захотіли поділитися зі мною так само своїми історіями, які з ними були в Італії, і своїм досвідом. Так що дякую всім, хто ділиться, і надалі так само буду чекати ваших коментів своїми розказами. <laughs> Мені подобається читати історії також інших. От. Так що пишіть.
Насчет того, що іще хотіла розказати, як ви кажете, що ми маємо сидіти тільки і закрити рота, це також неправильно, тому що ми також маємо якісь права мати. Ми сюди приїхали так, в їхню країну, але ми приїхали, тому що ми їм нужні тут. Якби ми їм були не потрібні, вони б нас відправили, вже давним-давно видворили з країни. А без нас вони також обійтися не можуть, ті, що працюють в їхніх домах. Але нас треба так само поважати. І вони до себе поваги просять, коли їдуть в інші країни, вони там в Америку їдуть, в Швейцарію. Вони хочуть, щоб їм виконувалися всі їхні права з зарплатами, з цим. А в їхній країні то багато чого, багато чого вони не виконують, те, що вони повинні виконувати, багато чого вони не платять нашим людям, не тільки нашим, ну, вообще, от недавно випадок був по телевізору, хто в Італії знає, як вони з індіанцями тими якимись там повелися. Той десь руку засунув, індіанець, там на полі збирали вони овочі, і оці, що в кульки оті замотують овочі, що втягує воздух кульок. Десь там якась машинка є. І він десь туди руку йому затягнуло чи що, відірвало руку. То що ви думаєте, що хазяїн того поля зробив, той предприниматель? Взяв його, вивіз з того поля з тією рукою, руку в кульок вкинув, і вивіз його, скинув його під своїм домом, там, де він живе, жив з жінкою своєю індіанкою, і покинув умирати. Ні, щоб визвати скору і полікувати його, завести хоча б, може, життя би спасли. А той так стік кров, він його покинув під воротами і поїхав собі далі. Ну, ось такі є випадки багато, і все. То я думаю, що ми так само повинні свої права захищати як робітників і вимагати від них, не боятися, що ми в їхній країні. Так, їх поважати так само. Я не кажу, що я ніколи, наприклад, ні з ким не сварилася, тут не повишала голос на них, не казала їм щось погане. Але я маю право і розказати так, як я бачу, я так думаю, що у мене є таке право на своєму каналі. І ніхто не може казати, що ти так про них не можеш казати. Ну, а чому я не можу казати? Так що, дівчатка, будемо Себе вести також хорошо треба. Я не кажу, що там треба вести себе, бо ми в другій країні, це правда. Треба, щоб про нашу націю всю, тому що по нам судять, щоб думали хорошо і все. От, так що ведемо себе <laughs> нормально, але і свої права знаємо. Так що, дівчатка, не сильно там треба, не треба бути рабами ні в якій країні. Тому що у кожній країні є багато заробітчан, які, ну, цих переселенців, іммігрантів, приїхали з усього світу і їдуть кругом. От. Чому в одних країнах поважають більше і платять, і якесь жилье дають, і допомагають їм, а в других країнах так не має бути? Це ж, допустим, тут от Європа, мало би бути більш-менш однаково у всіх. От. А воно не має так. А в Італії дуже багато оцих всяких порушень прав людини і всього. Так що, а треба добиватися. Нам самі ж їхні італійські адвокати говорять, що вам положено то-то-то, коли йдеш до них, ви маєте себе захищати, звертайтесь до нас, якщо що не так, ми підемо там, ну, як у нас колись були профсоюзи, у них тут синдикати є для робітників, і вони також захищають права всіх робітників, не тільки, а ці африканці йдуть на площу і протестують там, що їм там не платять. Цей. Наші ще ніколи не ходили. У нас гримить. Чути вам. Вибачаю за це, але так громануло. От. Наші ще ніколи із-за роботи не протестували. А оці всякі африканські країни, вони ще йдуть і протестують, що їм там мало платять, і то, і сьо, і умови не такі. І ще й можуть і там устроїти, коли протестують, ще якісь бійки, все. Ну, люди захищають все рівно свої права. Так що, дівчатка, таке сьогодні відео покажу вам, що я купила собі в дорогу, там мені треба було сумку, але я купила собі цей рюкзак. Буду їхати з рюкзаком. Перший раз в житті <laughs> ніколи не їхала. Покажу вам, який я купила. Ходили сьогодні трошки в цей супермаркет. От, і ще покажу вам трошки нашого містечка. Так що заходьте, дивіться, підписуйтесь, лайкайте, буду дуже вдячна. І дивіться мій канал. Так, сьогодні приїхали в магазинчик, мені треба подивитися сумку ще для поїздки в Україну. Так, трошки більшу в самоліт. Бачу, написано, що sconti 60% є. Подивимося зараз, що тут є.
60%. Чи правда, чи ні. Бо вони часто пишуть тут в Італії, але потім туди підеш. Ми ж пам'ятаємо деякі речі, які ми дивилися, які були ціни. І вони фальшиві sconti роблять. Я купила собі рюкзак, дівчатка. 20 євро заплатила. Ні, не 20, брешу, 15. Бо по скидках трохи він був 22 чи що. Отакий рюкзачок, не знаю, що мені сюди влізе. Ну, оце буду з таким їхати. Не буду брати з собою валізу. Тільки рюкзачок і сумочку на плече. Оце так. А вже остальне відправила посилками додому, туди в Україну. Оце так я буду з таким легеньким цим, маленьким, буду їхати тільки налегке, як кажуть. Ще купила собі ще одні штанішки такі. Були 10, майже за 7 купила. Ось такі. Ну, написано 60% скидки, але нема там 60 і близько на всі товари майже цей. Такі гофріровані. У мене ще таких і не було ніколи гофро. Це я щоб в самоліт, щоб мені вони ні коліна не відбивались, нічого, бо колись їхала, то вділа такі котонові, а вони там, поки ти сидиш довго в цьому, повідбивалося і задниця, і коліна, все на світі. А це, думаю, що не будуть нічого, будуть свободні. Ну, такі дві покупочки <laughs> сьогодні. Ми тільки заїхали за рюкзаком, а вже взяла і штани теж. Так що так ми сьогодні з'їздили. Готуюсь, готуюсь до поїздки. Так, ось вам трошечки прогулочка по містечку тут нашому я ще проведу. Зверніть увагу на мусор також кругом. Ось так. Це ми в'їжджаємо якраз уже на самому початку.
Ось таке відео сьогодні, бачите. Так що до нових відео. Побачимось скоро. З вас лайки, підписки. Підтримайте мене. З вас це така підтримка. Якщо ваша підписка і ваш лайк — це моя підтримка. До нових зустрічей.